Всім привіт! четверте жовтня і добірка новин України, які допоможуть вам розуміти, що відбувається і що робити далі. Я Орловський Віктор, ветеран війни, бойовий медик, сьогодні волонтер. Новин багато, почнемо. Увага, попередження про підготовку масованого ракетно-шахедного удару по Україні на цих вихідних, скоріш за все. Про це попереджають аналітики Інституту вивчення війни. Вони повідомляють, що Р Ф у вересні активно накопичувала крилаті ракети і готувала нові хвилі ударів по інфраструктурі та по містах, в першу чергу, де відсутні системи «Петріот». Також, щонайменше чотири Ту дев'яносто п'ять М С передислокувалися з аеродрому Українка на Оленя та Енгельс два, що може свідчити про підготовку а, удару найближчим часом. Рухаємось далі. тринадцять тисяч голів худоби було вбито росіянами на Харківщині внаслідок удару Б П Л А по сільгосппідприємству. Загорілося вісім будівель загальною площею понад, понад тринадцять тисяч квадратних метрів. Масштабна пожежа знищила цілий комплекс. Далі. Актом геноциду населення Чернігівщини називають енергетики постійні удари по енергосистемі в Чернігівській області. Черговий відбувся в ніч на четверте жовтня. Без світла залишилося близько п'ятдесяти тисяч споживачів. Далі. У лікарні помер чоловік, поранений в результаті роботи П П О в Конотопі ще тридцятого вересня в самому центрі міста. Друзі, влада закликає мешканців не перебувати на вулиці. Укриття, бомбосховище, відійдіть від вікон, перейдіть в коридор. Це ваше життя, ніхто не очікує, але смерть приходить раптово. Думаєте, що не з вами? Дай Бог, щоб так і було. Далі. Попереду ще п'ять новин, невеличка пауза на подяку вам за збір е, на чотири прилади «Чуйка три нуль». Це звіт від бригади «Азов», куди поїхала одна з них. Зараз я, як волонтер і засновник благодійного фонду, збираю на ще чотири прилади. Прошу, долучайтесь, мені потрібна ваша підтримка, бійцям потрібна ваша підтримка і всім нам потрібен наш захист. Друзі, ми один без одного ніяк. Долучайтесь, в профілі є картка. Далі. Ес Бе У встановило, що вбивця Андрія Парубія діяв на замовлення російських спецслужб. Це не дивно. Після вербування він відстежував рухи сил оборони, а згодом отримав завдання ліквідувати політика. Кремль профінансував підготовку до злочину, однак виконавця вдалося викрити. Далі. п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. Ес Бе У викрила ще одного російського шпигуна, який під виглядом капелана намагався проникнути до десантно-штурмових військ України. Його планували використати для шпигунства за елітними підрозділами. У березні двадцять четвертого його затримали під час співбесіди, і тепер такий у нього строк. Далі. Російські дрони продовжують кошмарити Європу, і на цей раз паралізован Мюнхен.
Аеропорт Мюнхена вдруге вже за дві доби призупинив роботу через появу невідомих дронів над злітними смугами. двадцять три літаки перенаправили до інших міст, дванадцять рейсів скасували, сорок шість відклали. Загалом постраждало біля шість з половиною тисяч пасажирів. Далі. Гучний скандал в Литві і його вирішення є чудовим прикладом для всіх країн Європи, в тому числі України. Міністр культури Ігнатас Адомавічус подав у відставку після гучного скандалу. Політик не зміг чітко відповісти на запитання про приналежність Криму. На посаді він пробув лише тиждень, і це найкоротший термін в історії країни перебування на посаді міністрів. Дякуємо братському народу Литви. Далі. Очевидний факт, що тільки за вашої підтримки, а саме у поширенні цього відео, лайк, репост, коментар, обране, підписка, всі можливі активності, ми можемо закрити збір на ще чотири прилади, детектори дронів «Чуйка три і нуль». Реквізити є в профілі, долучайтесь донатом, і ми зробимо це дуже швидко, і ми врятуємо завдяки Тіктоку і Ютубу, здавалося б, не одне життя наших захисників. Друзі, допомагайте, війна триває, з Богом.